Solo trip <laughs> по цьому життю. І зараз є дуже багато способів захопити увагу потенційного партнера. Ви не розумієте, що таке отримувати від чоловіка увагу. Ви дуже сильно чогось боїтеся, і ви це, бляха, отримуєте. До вас притягнеться слабкий чоловік. Привітики! Я рада вітати тебе в цьому відео. Впевнена, що тебе тригернула назва, і це означає, що тебе ця тема бентежить. Розумію, тому що насправді багато хто... Та в цілому давайте почнемо з того, що сенс цього життя – це кохання, тому зрозуміло, що це дуже популярна історія, і зараз є дуже багато способів а, захопити увагу потенційного партнера, неважливо, це жінка, чоловік, і ми от з усіх сил це робимо, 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 робимо. Це ніяк не виходить, і тут я в цьому відео хочу назвати причини, чому ви досі одні, якщо ви дійсно хочете і прагнете отримати стосунки. Це що, генератор? Пожалуйста, нет. Я пропоную не тягнути і одразу перейти до причин. І перша причина – це дисбаланс чоловічих і жіночих енергій. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви, ви жінка, і ви більш в чоловічих енергіях, тобто ви така ініціативна, дуже амбіційна, схильні до ЄБШ, е, знаєте, що заробляти гроші можна тільки важким трудом, е, хочете всюди, щоб вас всі бачили, отака от прям проривна, то до вас притягнеться слабкий чоловік. Чому? Тому що природа прагне до балансу. Відповідно, якщо ви така сильна, і умовно у вас там сімдесят відсотків чоловічих енергій, тридцять відсотків жіночих, відповідно, до вас притягнеться чоловік з контроверсійною моделлю. А, а на що воно вам надо? <laughs> Тому життя робить так, щоб ви самостійно працювали над тим, щоб збалансувати свої енергії і притягнути до вас правильного чоловіка, щоб ви не отримували зараз не дуже приємний досвід, насправді якого ви не хочете, скоріш за все. Тому життя вам створює вільне поле, де ви можете самі усвідомити, навіть ви зараз це відео побачили, це вже типу такий закидончик, ви такі, блін, да, ось чому, і ви вже починаєте над цим працювати. Тому так от, звісно, з дисбалансом люди все одно можуть бути в стосунках. Я от нещодавно робила експеримент, виходила у себе по району, гуляла і знімала пари. І ви можете побачити, що дуже багато дисбалансних пар. Заходьте до мене в інстаграм, highlights пари, подивіться, дуже класні експерименти, і там я дала правильні відповіді, чому я там вважаю, що ці пари не в балансі. Ця рубрика дуже класно зайшла, тому давайте реально, можете навіть на паузу поставити і піти подивитися.
Тому, звісно, люди існують, в, ну, заходять в стосунки з такою ситуацією, але, ну, краще від цього трошки застерегтися. Хоча, з іншої сторони, саме в досвіді в парі ви починаєте усвідомлювати, що, можливо, щось не так і мені треба щось пофіксити. Тим не менш, тим не менш, це є причина. Друга причина – це страх близькості, вразливості, страх кохати. Через те, що ви маєте оці страхи, власне, життя підбудовує простір так, що вам не доводиться їх а, відчувати і стикатися з ними. Хоча іноді буває навпаки, до речі, ви дуже сильно чогось боїтеся, і ви це, бляха, отримуєте, щоб зрозуміти, що це насправді вже не так страшно. Тим не менш, ви дуже не хочете, да, кохати, і життя таке: окей, ми не будемо тобі давати шансів покохати. А, чому може виникати цей страх? Цей страх може виникати через ваш негативний попередній досвід. Ви дуже сильно кохали, вам зробили боляче, розбили серце, тощо. Або, наприклад, ви, у вас, ви думаєте, що вас ваш партнер може не прийняти, і ви боїтеся розкриватися цьому партнеру. Від чого це йде? Від неприйняття самої себе. Тому спочатку працюємо з цим, далі працюємо з тим, щоб відкриватися партнеру. А також це може бути на генетиці, тобто пов'язане щось з батьками. У вас батьки розлучені, ви бачили, як мама страждає від а, того, що ви, вони з татом вже не разом, ви такі, та боже, нащо мені це проблеми, не буду взагалі кохати. І, звісно, це може йти навіть з попередніх втілень. Можливо, в попередньому втіленні у вас була якась дуже болюча історія кохання, і зараз ви обираєте шлях не кохати, не піддаватись, скажімо так, цій слабкості. Тому тут теж можете ще до цього подумати. Далі це, а, блядь, волоси повсюду просто. Далі це ідеалізація тата. Якщо у вас тато є в родині, присутній в вашому житті, у вас з батьками класні стосунки, тут може бути, знаєте, палка двох концов, тут може бути теж насправді проблемка. Це, по секрету, моя історія. Ви можете занадто сильно ідеалізувати як донька свого тата, він для вас приклад в багатьох речах, і ви не можете віднайти в потенційному чоловікові схожого або ідентичного до вашого тата. І це означає, що у вас просто неправильно відбулася ініціація в жінку. Точніше, ініціація не в жінку, а ініціація в дівчинку. А що я маю на увазі? Якщо ваша перша закоханість в житті, в маленькому віці, була в хлопчика в дитсадку або в школі, супер, я вас вітаю, ви класно пройшли ініціацію в дівчинку. У мене це було не так. Моє перше кохання – це мій тато. Тому моя ініціація в дівчинку пройшла неуспішно. От, і коли на цьому навіть на першому етапі трошечки йде викривлення, далі воно вже ж може впливати і на майбутнє, хоча нам здається, да, та що там, типу, дитинство. Ну, не дарма ми всі туди копаємо. Тому тут теж намагайтесь згадати, чи мали ви якісь почуття до тата, а, ну, взагалі, інцест діло сімейне, ви ж знаєте.
Далі причина четверта – це навпаки, коли у вас відсутня батьківська фігура, наприклад, батьки розлучені, або тато помер, або ви взагалі його не знаєте з певних причин. Неважливо, спілкуєтесь, не спілкуєтесь, але, наприклад, він дуже мало був присутній в вашому житті, і ви не розумієте, що таке отримувати від чоловіка увагу, турботу, безпеку. Тобто іноді буває занадто погано, якщо він поруч, іноді буває погано, якщо його немає взагалі. І, відповідно, ви не бачили, що мама потребує чоловіка поруч, і ви такі, ну, окей, тоді я, в принципі, теж можу, можу сама, ви обираєте стратегію мами. А, і також ви взагалі не звикли поруч з собою відчувати цю янську фігуру, активну, емоційну, амбіційну, тому що, скоріш за все, якщо ваша мама сама, то вона була такою, і ви не відчуваєте потреби в тому, що хтось має розбавляти всю цю історію. Наступна причина, п'ята, вона насправді теж про батьків, ну, типу, sorry, ми не дарма туди копаємо а, з, в терапії дуже багато людей, якби, да? От, це коли ви бачили, що ваші батьки нещасні, шлюб приносить тільки страждання, біль, сварки, скандали, і ви такі, окей, я собі це не беру, я буду контроверсією. І ви обираєте шлях самостійний, solo trip <laughs> по цьому життю. А, і це перегукується трошки зі страхом близькості, але це вже воно трошки інакше працює, бо там це ви орієнтуєтесь на свій досвід, да? А тут ви проєктуєте чужий досвід на себе. І це трошечки інші поняття, от, але вони, я розумію, що можуть відчуватися як схожими. І шоста причина дуже цікава, дуже цікава, вже не про батьків. А це коли у вас занадто сильний фокус на бажанні отримати стосунки, або на будь-якому бажанні. От ви дуже хочете машину. А от, в принципі, так собі хочете квіти зараз додому, хорошу роботу, там чоловік, в принципі, теж, ну, буде, не буде. І, коротше, до вас все прийде, <laughs> окрім машини, тому що занадто сильна важливість цьому бажанню. І от, можливо, ви зараз надаєте занадто сильної важливості отримати стосунки, і у вас е, здійснюються всі бажання, окрім стосунків, бо ви настільки сильно цього хочете, що е, настільки це візуалізуєте, що простір сприймає, наче це вже є в вашій реальності. Відповідно, це не треба створювати додатково. Тому е, спробуйте рівномірно розподілити свої хочушки, щоб все було максимально легким і легким, і не сприймалось простором, наче це вже здійснена якась історія. Насправді, з усіма цими дисбалансами енергії, зі страхами, з батьківськими історіями з дитинства, де і навіть з бажаннями, з маніфестаціями ми будемо працювати на моєму продукті «Інь».
де буде теоретична частина, десь це сім модулів, модулі будуть підбиратись під ваш запит, тому у кожного буде насправді індивідуальна програма, але найважливіше – це практична історія. Ми будемо вісім тижнів в практиках різноманітних: активація кундаліні, тантра, цвяхостояння, нейрографіка, тета-хілінг, ну, коротше, там буде прям все. І цей проект, де за вісім тижнів жінка може прям переродитися. Чому називається інь? Тому що інь-янь – це символіка китайської філософії, де інь – це жіноча частина, янь – це чоловіча. І я дуже хочу, щоб ви з чоловічого, цього світлого, вийшли в чорну темну сторону, яка є поістині жіночою. Тому, якщо вам цікаво, переходьте в мій інстаграм, там є Highlights інь. Ви можете написати мені, якщо ви хочете забронювати місце попередньо. Можливо, у нас вже навіть є сайт. Не знаю, можливо, ще немає. От, і, можливо, я залишу навіть форму передзапису на цей продукт, яка не зобов'язує вас нічого купляти. Просто я буду розуміти, що ви хочете, я вам напишу одним з перших, одній з перших, щоб запропонувати вам найвигідніші умови. Тому цей проект – це таке групове індивідуальне наставництво з теорією, з практикою, з купою офлайну, онлайну. Тому прям, якщо вам відгукується це відео, відгукуються причини, ви відчуваєте, що якась причина точно про вас, прям дуже раджу туди йти. Там ви знаєте всі відповіді і навіть більше, ніж те, про що ви зараз думаєте. Тому буду з вами прощатися, буду чекати вас у себе в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі. Там завжди багато класної, безкоштовної інформації, багато мого життя, багато моїх трансформацій, роздумів. Там ви зможете знайти детальну інформацію про інь. Я вас всіх обіймаю, бажаю вам гарного вечора або дня, залежно від того, коли ви дивитесь це відео, і до наступної зустрічі. Цьом!